До е, нашої обласного керівництва, до керівництва е, нашої України, до Верховного стоящого органу України, до Збройних сил України, щоб вони звернули увагу на тих людей, е, на тих хлопців, які служать з дві тисячі одинадцятого року, дванадцятого року, є різні контракти. Термін дії їхнього контракту закінчився. Хлопці служать в різних е, частинах. Хлопці служать і на, в нас тут на території, е, мирній території, і також хлопці служать в зоні АТО, яких також немає в них ні ротації, ні демобілізації, ні нічого. Тому що всі оголошені е, терміни ці демобілізації їх не стосуються, тому що вони призвані з одинадцятого-дванадцятого року. Ми хоч просимо вас допомогти нам якимсь чином е, повернути дітям віру в Україну, повернути їм любов до цієї землі, тому що вони розчаровані, вони змучені, вони знервовані, вони, розумієте, в них перестає, ну, в якійсь мірі і патріотизм, тому що вони розуміють, що вони безправні люди на цій землі. Це не є люди, які вони захищають нашу землю, а їх просто на п'ять років залишили без, ну, без, без права, будь-якого права. От у нас прохання допомогти нам звернутися до Верховної Ради України чи звернутися до е, військовостоящих органів, які саме керують цим, щоб вони звернули увагу на тих дітей одинадцятого-дванадцятого року контрактників і допомогли їм завершити цей контракт, тому що він на невизначений термін.
Ну, якщо чесно, перший заступник голови ОДА Крисак Іван Богданович.
Представтеся, будь ласка.
В законі виписано, що до завершення особливого періоду. Але я розумію вашу біль, ваші е, переживання. На сьогоднішній день я вам можу що одне сказати, що сьогодні ми готуємо листа, і сьогодні він буде відправлений, цей лист, міністру оборони щодо
Вирішення
вирішення цього питання по суті, якраз щоб все-таки дати можливість тим хлопцям, які підписували контракт на визначений термін, були відпущені. Це я вам гарантую, що сьогодні такий лист піде. Ми знаємо про ваші наміри сьогодні прийти до нас. Ми е, вже пару днів над цим працюємо. Ми поставили до відома в телефонному режимі Київ, а зараз пишемо листа і відправимо туди лист.
Добре, дякую.
А, а щодо, ну, демобілізації так екстреної, ну, ви розумієте, сьогодні йде мобілізація, сьогодні йде демобілізація. В міру поступлення, в міру проведення мобілізаційних процесів ми міняємо, робимо ротацію і відпускаємо, скажімо, в демобілізацію тих хлопців, які сьогодні в зоні АТО.
Тут в двох напрямках працюємо. І мобілізація йде для заміни, і в той час будемо звертатися до міністра оборони, щоб владнали ці всі стосунки, привели його в якийсь в законодавчий рівень, і щоб ті люди, які підписували договір ще далеко до конфлікту, могли завершити цей контракт і бути демобілізованими.
А коли це буде відбуватися?
Сьогодні буде відправлений туди лист.
Ага.
Ну, ми не керуємо міністром оборони. Я думаю, що такі протести, такі прохання поступили, поступили не тільки з вашої, з нашої області.
Добре, а чому не відпускають офіційний отпуск?
Ми спостерігаємо, бачимо, що по всій Україні.
Це не тільки наша проблема нашої області.
Я знаю, це по всій Україні.
Контрактники по всій Україні, так?
Ми бачили і в Києві жінки приходили до адміністрації президента, ми це все розуміємо.
Коли буде відповідь на цей лист і чи буде якась реакція на це?
Обов'язково буде відповідь, ну, я думаю, до місяця часу відповідь буде обов'язково.
Ого.
А реакція якась буде наслідок, чи це просто буде лист?
Буде реакція однозначно. Ну, раз вже по всій Україні прокотилися такі протести, однозначно реакція, я думаю, що в найближчий час її побачите.
Я не розумію одного, а чому потрібно було доводити ситуацію до того, щоб почалися протести? У всіх є закони на столі, і всі бачать, що контрактники його підписували. Хтось на рік, хтось на три. Невже про цю проблему ніхто не знає, крім мамів?
Ну, на жаль, ми дійсно не виконуємо зобов'язань перед державою по мобілізації. І у нас на сьогоднішній день цей процес тому і затягується. До речі, через півгодини по цьому поводу е, у нас селекторна нарада в одинадцять тридцять.
Мені дуже шкода, але процес затягнувся.